Привіт, малята! Погляньте, яке сьогодні чисте синє небо. Що ви бачите на небі? Так, це сонечко. Світить сонце в вишині, тобі світить і мені, землю нашу зігріває, сади світлом наливає, світить ясно у віконце, золотава зірка, сонце. Малята, а зараз прошу вас відгадати мою загадку. Сонечко не хоче землю зігрівати. Листячко пожовкле, стало опадати. Часто дощик лється. Птахи відлітають. Скажіть, малята, коли це буває? Так, це буває восени. Зараз осінь. Давайте разом скажемо. Осінь. Осінь дощова, різнобарвна, золота. А ще восени, діти, можна почути різні звуки. Дощик накрапає. Крап, крап, крап. Давайте повторимо разом. Крап, крап, крап. Вітер дмухає. А тепер разом зі мною. Листячко шурхотить. Шурх, шурх, шурх. Давайте повторимо разом. Шурх, шурх, шурх. Молодці! Сподіваюсь, вам було цікаво, дітки. Та ви зрозуміли, які бувають звуки восени. До побачення!